Без глибокого обробітку ґрунту це вже поле, це вже п'ятий рік. Тут у нас гумус високий, тобто за 4.
А скільки приблизно потенціалу цієї пшениці? Андрада, ти кажеш?
Ну, да, ну, ми бачимо, що це поле у нас буде одне із саме менше продуктивних. Чого? Тому що у нас був.
Бо не лягло, а ті, я бачила, вже лежать.
Да, не лягло, і пшениця сама по собі все суперово, але є питання стосовно того, що у нас було тут оброблено соняшник імазамоксом. І тобто якийсь період часу вона офігенно розвивалась, а потім вона почала потрохи сідати, бо, ну, пішла післядія.
Угу.
І
Ти думаєш, це після імазамоксу, а не після цих ґрунтів?
да, ну ми все-таки, ну, від цього ніяк не ми відходимо, звичайно, ми майже не обробляємо. Це одне поле, яке ми в минулому році обробили, бо переживали тут стосовно бур'янів, які тут були на соняшнику. Ну, є пануючі, да, бур'яни, які можуть нам створити якісь проблеми. І через це ми внесли його, і вона у нас сіла. Ну, я думаю, в районі тут 6,5 ми повинні зібрати. Але вона дуже класна, вона це компенсує за рахунок маси тисячі.